Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Ольгерд Добровольський, і я радий вітати вас на каналі Centrum Legalizacji i Integracji Cudzoziemców. Ми створили цей канал, щоб допомогти вам легше адаптуватися до життя в Польщі та інтегруватися в польське суспільство. Сьогодні я хочу поділитися з вами практичними порадами про те, як вирішувати повсякденні справи в Польщі. Ми поговоримо про те, як оплачувати рахунки, робити покупки та користуватися громадським транспортом. Ця інформація буде особливо корисною для громадян України та Білорусі, які нещодавно переїхали до Польщі або планують це зробити. Давайте розпочнемо. Почнемо з оплати рахунків. У Польщі більшість комунальних платежів та інших регулярних витрат можна оплачувати кількома способами. Перший і найпоширеніший спосіб – це оплата через інтернет-банкінг. Більшість польських банків пропонують зручні онлайн-платформи, де ви можете швидко та безпечно здійснювати платежі. Для цього вам необхідно відкрити банківський рахунок у польському банку. Це можна зробити, пред'явивши паспорт або карту побиту, вид на проживання. Деякі банки також вимагають підтвердження адреси проживання або працевлаштування. Після відкриття рахунку ви отримаєте доступ до інтернет-банкінгу та мобільного додатку. Там ви зможете налаштувати автоматичні платежі або самостійно оплачувати рахунки, вводячи відповідні реквізити. Зверніть увагу, що для кожного платежу вам знадобиться номер рахунку отримувача, номер I B A N, сума платежу та зазвичай номер рахунку фактури або інший ідентифікатор платежу. Другий спосіб оплати рахунків – це використання поштових відділень або платіжних пунктів, таких як Жабка, Рух або Фрешмаркет. У цих місцях ви можете оплатити рахунки готівкою або карткою. Для цього вам потрібно пред'явити рахунок фактуру зі штрих-кодом або відповідними реквізитами. Зверніть увагу, що в деяких випадках може стягуватися комісія за послугу. Третій варіант – це платіжні термінали та банкомати з функцією оплати рахунків. Деякі банкомати дозволяють здійснювати платежі за допомогою картки або готівки, скануючи штрих-код з рахунку. Тепер перейдемо до теми покупок. У Польщі широкий вибір магазинів та супермаркетів, де ви можете придбати продукти харчування, товари для дому та інші необхідні речі. Найпопулярніші мережі супермаркетів – це Biedronka, Lidl, Carrefour, Auchan, Kaufland та Tesco. Ці магазини пропонують широкий асортимент товарів за доступними цінами. Для щоденних покупок багато хто обирає невеликі магазини біля дому, такі як Жабка або Стокротка. Вони працюють з раннього ранку до пізнього вечора, а деякі навіть цілодобово, що дуже зручно. Якщо ви віддаєте перевагу свіжим продуктам, варто відвідати місцеві ринки або ярмарки, де фермери продають овочі, фрукти, м'ясо та молочні продукти. Це не тільки можливість придбати якісні товари, але й познайомитися з місцевою культурою. Щодо способів оплати. У більшості магазинів приймають як готівку, так і банківські картки, безконтактні платежі та мобільні додатки, такі як Google Pay або Apple Pay, також широко використовуються. Не забувайте про програми лояльності та дисконтні картки, які пропонують багато супермаркетів.
Вони дозволяють накопичувати бали та отримувати знижки на товари. Зареєструватися в таких програмах зазвичай можна безкоштовно на касі або онлайн. Тепер поговоримо про користування громадським транспортом. У польських містах добре розвинена система громадського транспорту, яка включає автобуси, трамваї, метро у Варшаві та міські електрички. Для початку вам потрібно ознайомитися з транспортною системою вашого міста. Інформацію про маршрути, розклад та тарифи можна знайти на офіційних сайтах міського транспорту або через мобільні додатки, такі як «Як дояди» або «Moovit». Ці додатки допоможуть вам спланувати поїздку, показуючи найкращі маршрути та час прибуття транспорту в режимі реального часу. Щодо оплати проїзду. Існує декілька варіантів. Ви можете придбати одноразові квитки в кіосках, автоматах або у водія. Хоча у водія квитки можуть бути дорожчими. Важливо пам'ятати, що квиток потрібно компостувати або активувати одразу після входу в транспортний засіб. У деяких містах діють квитки з обмеженим часом дії, наприклад, на двадцять, сорок або сімдесят п'ять хвилин, а також добові або тижневі квитки. Інший зручний спосіб – це електронні картки міського транспорту, такі як Варшавська карта міська у Варшаві чи карта Краковська у Кракові. На ці картки можна записати проїзні абонементи на місяць або інший період. Для оформлення такої картки вам потрібно заповнити анкету та надати фотографію. Це можна зробити в пунктах обслуговування пасажирів або онлайн. У багатьох містах також доступні мобільні додатки для оплати проїзду, наприклад, SkyCash або Mobilet. Вони дозволяють купувати квитки через смартфон, що дуже зручно і швидко. Якщо ви плануєте часто користуватися громадським транспортом, абонементи або проїзні картки можуть суттєво зекономити ваші кошти. Студенти, школярі та пенсіонери мають право на знижки, але для цього потрібно пред'явити відповідний документ, наприклад, студентський квиток. Не забувайте про правила користування транспортом. У Польщі діє система контролю, і безквитковий проїзд карається штрафом. Контролери можуть перевірити ваш квиток у будь-який момент, тому важливо завжди мати дійсний квиток або проїзний документ. Ще одним аспектом повсякденного життя є користування поштою та кур'єрськими службами. Пошта Польська Почта Польська надає послуги відправлення листів, посилок та оплачування рахунків. У відділеннях пошти ви також можете придбати конверти, марки та інші канцелярські товари. Якщо вам потрібно отримати або відправити посилку швидко, можна скористатися послугами кур'єрських компаній, таких як D H L, U P S, InPost або D P D. InPost пропонує зручні поштомати, де ви можете забрати або відправити посилку у будь-який час доби. Для оплати рахунків та інших фінансових операцій корисно знати про систему Blik. Це польська система мобільних платежів, яка дозволяє здійснювати платежі та знімати готівку без картки, використовуючи лише смартфон. Щоб користуватися Бліком, потрібно мати банківський додаток, який підтримує цю систему.
На завершення хочу наголосити, що адаптація до життя в новій країні може бути викликом, але з правильним підходом та інформацією ви швидко освоїтеся. Не соромтеся запитувати поради у місцевих жителів, колег або друзів. Польща – гостинна країна, і багато людей готові допомогти вам адаптуватися. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас і допоможе легше вирішувати повсякденні справи в Польщі. Якщо у вас є питання або ви бажаєте поділитися своїм досвідом, залишайте коментарі під відео або зв'яжіться з нами через наш сайт centrum-legalizacji.pl. Не забувайте підписуватися на наш канал та стежити за оновленнями, щоб не пропустити нові корисні матеріали. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!